Добрий день, малята, любі хлопчики й дівчатка. Сьогодні я приготувала для вас віршик. Послухайте його. Висне небо синє, синє та не те, світить та не гріє сонце золоте. Здалека під небом в вирі летючи, голосно курличуть журавлів ключі. Коли починається осінь, багато пташок готуються відлітати в теплі краї. Як ми називаємо всіх цих птахів? Правильно, перелітні птахи. Діти, розкажіть, яких перелітних пташок ви знаєте? Ластівка, соловей, жайворонок, шпак. Покажіть їх, будь ласка, на малюнках. Молодці! Так, уже й журавлі збираються у вирій. Погляньте на цього журавля. Гарний? Розкажіть, який він? Він великий. У нього довгі ноги, довгий дзьоб, сірі крила, довга шия, а на голівці червона шапочка. Навіщо журавлю такі довгі ноги та дзьоб? Правильно, щоб ходити по воді та ловити жабок. А де живе журавель? Так, недалеко від річки, біля річки. Діти, а що б ви зробили, якби знайшли пташку, яка не може літати або з перебитою лапкою? Поясніть, чому? Послухайте, що сталося одного разу, яку цікаву історію розповіла нам Наталя Забіла.
На болоті біля річки, там, де вогко тхне теплом, ми знайшли кумедну птичку із пораненим крилом. Довгі ноги, сірі крила, на голівці чорний чуб. Погляда на нас несміло, ой, болить, не полечу. Що ж тут бідній пташці мучитись, краще хай у нас живе, і зостався в нас приручений і одужав журавель. Завжди з нами був у забавках, з нами грався та гуляв, полюбили ми журавлика, довгонога журавля. Тільки осінь раптом вдарила, хмари в небі попливли, потяглися попід хмарами вкрай далекий журавлі. Потяглися понад кручами, понад простором степів, і журавлик наш приручений теж ізнявся й полетів. Прощавай, лети, журавлику, наш крилатий журавель, повернись весною здалека з теплих сонячних земель. Понад морем, де кораблики, понад спекою пустель, повернись до нас, журавлику, наш крилатий журавель. Діти, сподобався вам віршик? Запам'ятайте автора цього вірша Наталя Забіла. Повторіть це ім'я. Наталя Забіла. А цей вірш називається «Журавлик». Що сталося з журавликом? Хто йому допоміг? Як ви гадаєте, чому журавель полетів у далекий край? Так, бо в нього вже зажило крило, він не хотів залишатися без своїх друзів-журавлів. А що могло б трапитись із журавлем, якби його не забрали і не вилікували діти? Так, діти вчинили дуже добре, що вилікували журавля, врятували його. Малята, ви запам'ятали, хто написав цей вірш?
Як він називається? Молодці! Журавлик! Саме так ніжно й ласкаво назвала Наталя Забіла вірш. А вам, малята, бажаю чудового настрою, гарного дня. До побачення!